Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Всім доброго, мирного раночку, гарного, благополучного дня і всього самого-самого найкращого. Можна подумати, що у нас вечоріє, але в нас не вечоріє, у нас тихий, ще сірий ранок. Не знаю, буде дощовий чи ні, але сонечка зранку ще немає, хоча в цій порі вже світить сонечко. Як то кажуть, хто рано встає, тому Бог дає, або той не висипається. Але сьогодні таке важливе діло, важлива справа, <laughs> заготовка лікарських рослин. Зима близько, довгі вечори. Будемо надіятися, що без блекаутів зі світлом, але чаї все одно пити треба. Так що, ні, ну хто не розуміє, то цей, як то кажуть, бізнесу можете не мішати, хватає собі і можу ще поділитися. Тут в нас і амброзія лікарська, і лобода душиста, і осет. Ось дивіться який. Осет культурний, все своє, все домашнє, все вирощено цими ручками. Поки сапалося, то його якось не було. А тепер позаростало все так, що не видно, що там під низом посаджено. Не знаю, як у вас, але в нас, не дивлячись на те, що дощів немає, якийсь такий нонсенс, який завжди мене дивує. Де воно береться, якщо те, що треба, не росте без дощу, то те, що не треба, без дощу так росте гарно. О, є такі кущі, що в ріст мене, в половину, а є такі, що зовсім вирвати не можна. Трошечки було примочило, земелька поки трішечки відійшла, то треба швиденько не пропустити цей момент і піти повиривати, поки гарно рветься те зілля, тому що, ну, якщо ще зілля таке не дуже страшне, то його можна залишити, а от така зараза і холєра, як амброзія, то її треба знищувати, знищувати і знищувати. Щоб ви розуміли, не дуже її навіть беруть яди. Може, хтось боровся з такою заразою, то напишіть в коментарях, чим ви її побороли, тому що борешся, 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 а воно, падлюка, все одно виростає. І ще ж не можна дати їй ніяк ради.
Така красунька. Зараз таку оберемками з добрий прицеп можна нарвати. Сонечко вийде, підсушити. М-м. Миле діло. І кропиви заготовляти не треба. Так що не спіть, не дрімайте. Руки, ноги, руки в ноги, ноги в руки і вперед. Тому що часу залишилось небагато. Зараз липень дойде до кінця, а там серпня кусочок, а там раз-два і вже осінь. І вже сезон пройшов. А взагалі, без жартів, то дійсно цікава пора. Дуже багато хто заготовляє лікарські трави, пижмо цвіте. Дуже багато людей путають оце віничиння з пижмом. Дивіться, які гарні помпончики. І взагалі дуже багато є гарних лікарських рослин, які можна заготовити, і з яких дійсно можна пити чаї, і не тільки собі, а так як я в своїх відеороликах вам розказую і показую, і для себе, і для птиці, які дуже і дуже корисні для того, щоб все було good. Воно правда, десь понабиралося того зілля і тої лободи стільки, що хай йому грець. Все сохне, все висихає, все горить. Так. Ну на городі не може бути негарно, навіть якщо на городі ростуть бур'яни. Дивіться, який квітничок. Раніше бабуся все сіяла. Декілька рядків високих таких чорнобривців, повних пом'яків. І завжди сіяла майори з айстрами. Йдеш в вересні до школи, маєш такий файний букет величезний, в якого можна ще роздати пів класу і фатить всім. Але завжди біля хати було гарно, все цвіло, пахло. Є бурячки кращі, є бурячки, а є бурячки гірші, є бурячки, яких вже взяла холєра на тому сонці. Ось дивіться, бачите, який контраст. Ось зелене листя, а ось просто салатове. А чого воно салатове? Того, що сюди не фатило гною. А тут, дивіться, був гній. Ось вам і різниця. А кажуть, що добриво не має значення.
Можна город не гноїти і так далі і тому подібне. Там, де гній, то там добре видно різницю. І добре видно, які вже бурячки. Хоча в цьому році бурячки не такі, як в минулому році. В минулому році бурячки були такі, як відра, а в цьому році бурячки, бурячки як звичайні помірні бурячки. Не знаю, як у вас. Можете в коментарях написати, що у кого як. Але в зв'язку з тою посухою, якби пішли гарні дощі, тоді, коли їх треба було, якби добре промочило землю, якби все було гуд, то тоді було б все. Ну, кабачків трохи є. Тут з цієї сторони вони вже зривались, треба знову позривати, повідкручувати. І взагалі кабачки треба вибирати частенько, тому що чим більше ви вибираєте кабачків, тим більше наростає молодих кабачків. А від посухи бачите, що робиться. Це не хвороба якась там гниль чи ще там щось. Це просто вони бідненькі не можуть рости, тому що немає їм з чого. Немає сили для того, щоб в'язатися. Гарбузи взагалі аут. Чистенькі, вони тільки-тільки поповзли і тільки трохи там щось нав'язали. Зовсім небагато. Тут в основному гарбузи ті, що на кашу, лунга де пієна лонг і мускат де Прованс. Оце круглі. Ось такі. Вони плескаті потім получаються. Ну і це починає тільки лунга рости. Взагалі ось ця лунга, я вже показував і розказував, до півтора метра виростає плід і вагою до сорока кілограмів. Багато людей в коментарях писало, що вони можуть бути і більші, важчі, якщо гарні сприятливі умови їхнього росту, їхнього розвитку. І ці також дуже гарні. Але ж, але ж, птиці багато, посаджено трошки є. Але що ж толку з того, що воно посаджено, якщо немає дощу і зверху нам його не дають. Кран трохи перекрили. Може, за несплату, не знаю. Тут якось вийшло, що і довгий сюди поплівся, і круглі тут. Ну, вони не опиляються. Принаймні так було. Може, в цьому році вже вони поопиляються.
Це вже саджені з свого насіння, але ж все одно результат чудовий. Я ж кажу, якби були дощі, то все було б як того треба. Тільки-тільки починає, наче, наче червень місяць, хоча вже закінчується липень, вже ось-ось. Вже ось-ось і він закінчиться. І вже що того серпня, вересня, вони навіть не встигнуть дозріти, не то що нарости. Хіба що зелених ще буде. Кукурузка є, але кукурузка теж трошки бідовенька. Десь є, а десь немає. Так що, друзі, ось такі, ось такі справи. Не тільки в хліві треба гімнами займатися, а лише є ось такий кусочок для того, щоб було годувати чим той хлів. Так що всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, натхнення, позитиву, Божих рясних благословінь. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тих, хто цінує вами, любіть життя, робіть добро. І нехай все у всіх буде добре. Міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим пернатим. Всього самого-самого присамого. Так, полюбуємося ще трішки ось такою красою. І пішли далі рвати ту амброзію. А пахне як. Все. Всім всього самого-самого. І пока-пока.